Друзі, привіт! Хто ще не наквасив капусту і хоче наквасити, то, в принципі, можете подивитися, як я квашу. Я вчора купила капусту. От, капуста. 10 кілограм. Коротше, і забула про неї, взагалі поклала в гараж. Зараз скоренько її наквашу перед зібранням. Я вирішила це зробити в мийці. У мене таке досить глибоке корито, видраяла її. Засуваю туди кришку, отаку просту кришку, от затикаю дірочку в мийку і висипаю цих 10 кг капусти. Має вийти 3 трьохлітрових слоїки. От, таке собі підготувала, може часом більше вийде. Так, ось капуста. В принципі, майже вона вся поміщається. Майже. Ну, що сказати, не зовсім. Не зовсім. Ще десь так на один слоїк лишилося. Як я квашу капусту? Мені розказала одна така моя подружка Юля. Прізвище я не буду називати, а то вона стане дуже популярна, <laughs> тому що це дуже класний рецепт капусти. Значить, до 3-літрового слоїка на одну банку йде одна морквина. Ну, але я моркву вже потерла. Я взяла дві таких величезних моркви. А якщо, то можна три маленькі, ну, таких три середніх взяти. От. Я тру моркву, скажу, я реально не люблю взагалі оцю терку, терти моркву на оцій терці. Я не люблю ні до квашеної, ні до зажарки. Я завжди тру одно ці дрібнесенькі. Вона гарно естетично виглядає, нема тих патиків. Все, кинула моркву і отак, на одну 3-літрову банку вже такої віджатої капусти це має бути кулак солі і кулак цукру. Тобто, ну, такий от кулак, оце кулак. Який у вас кулак, то ви кидайте свій, а я кидаю свій. Один. Я так вважаю, що типу, буде три. Даю два. Даю три. 3 кулака соль і 3 кулака цукру.
Я завжди так роблю. <laughs> Я не маю терпіння. Значить, раз, два, три. Найбільша, як кажуть, задача це... Зараз, секундочку, я трошечки тако підгорну, щоб ви щось бачили. Це все перемішати і перемнути. Ну, зараз буду пускати сік. Я хотіла взагалі білу капусту, ну, щоб все було біле, але вони мені трохи зеленої, то в них вже була насічена. Пахне добре, не спортилась. Так. В них була вже насічена, тому я вже купила в мішку, яка там вона була. Але найліпше то брати таку білу капусту, щоб зеленого було чим поменше. Ну, тоді така сочніша і не бродить так. Ну, то я так собі придумала, напевно. От. Все перемішуємо. Її стане менше. Зараз я ще докину ту другу, що лишилася в мішку. Подивлюся, якщо колір мені не сподобається, то ще дотру одну моркву. Але багато моркви теж не гарно, як воно таке дуже оранжеве. От. Так що виключаю, буду тут шмакати. Все-таки я досипала капусти. Треба дотерти ще одну морквину. Бо щось воно мені бліденьке. Ну так, я досипала, я ще кулак цукру і кулак солі кинула. Тому що там ще таке десь кілограм капусти точно, або навіть півтора досипався. Я зараз то все перемну, буду напихати в банки. Ну що, друзі, пройшло 10 хвилин. Я це все перемнула. Така у нас получилася капуста, вона м'ягесенька, сік пустила. Ну, зараз буду напихати її в банки. Напихати так добре.
І так там її затрамбовувати. Так, кулачком. Ну, так, багато не беріть, <laughs> то вже самі знаєте, як без мене. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, Юля, я тобі дуже вдячна за цей рецепт капусти. Реально, вона йде на ура. Я вам розкажу зараз. Ну, то купа соку, купа соку, я її тако трошки обмакую капусту. Я потім покладу тут прямо в вітальні цю капусту на 3 дні. Під низ, під банку покладу глибоку миску, тому що вона буде киснути і сік буде витікати. Так, сік витече, його буде багатенько. Я цей сік, коротше, потім кладу капусту в холодильник або на терасу. У мене на терасі дуже холодно тут. Кладу на терасу. Там від холоду оцей сік зсередини весь вбереться в капусту, і я залию з миски той сік, який витік. Він буде чистенький, гарний. Я його туди залию, щоб нічого не пропадало. Тоді капуста буде дуже соковита, то навіть до неї олії не треба додати, вона настільки буде соковита. Ну, але я додаю, я люблю олію. От. І все. Потім витягнули, нічого не промиваєте. Пусточку нарізали цибульки, якоїсь гарбузової олії або льняної, або любу, яку ви любите. Мені щось оливкова надоїла останнім часом, я її щось перелюбила. Може, того, що якусь олію таку продають у нас оливкову. Я не знаю. Така якась тяжка. Ми були от з дівчатами в Албанії, купили там саме таку, ну, просту олію таку до салатів, оливку. Боже, яка вона була смачна, я її прям саму пила. О, добре, другу банку <clears throat> не буду вже напихати <laughs> зараз вам. Друзі, дивіться, що вийшло. У нас вийшло 3 трьохлітрових банки і ще майже літра. Ну, я тут сильно не трамбувала, тут соку дуже багато. Ну, так, добрих 700 грам.
Так що, в принципі, можна, якщо хочете 3-літрові банки квасити, то купляйте 10 кг капусти. Я купила вже посічену, 30 гривень за кілограм, 300 гривень. Нема тої пацьканини в хаті. Коротше, ну швидко я то зробила. І спокій. І тепер вони вквасяться. Я так дуже багато не роблю. Максимум це 3 банки. Максимум. А так то роблю по одній, якщо, наприклад, сама купляю і шаткую капусту. Так, друзі, наша капуста. Все, втягнувся сік, немає десь на пів банки соку. Я витягую акуратненько. Навіть не знаю, де покласти. На підлогу покладу. Ой, аж приклеїлось. Він такий трошки похожий той сік на слюні. Ну, бо воно все вкисше, воно таке, там нема взагалі ні грама води. Тепер беремо з кожної баночки, заливаємо свою баночку по чуть-чуть. Звідси сюди заливаємо. Ну, таке густе. Тут поможу, бо воно трошки пішло через верх, я трохи перелила. Звідси сюди заливаємо. Тут, певно, саме менше натрамбовано. Він вже трохи випарувався цей сік. Ну, бо він в теплій кімнаті стояв. Все влізло. Все влізло. Нічого не пропало. Тут, певно, я дуже сильно натрамбувала. Як ні, то в іншу банку. Так, і це сюди. Тут всередині так тече, мені щось здалося, що воно через верх. Тут дуже холодно. Дуже холодно. А я в тоненьких штанах. Ну, але нічого, по спині тепло.
Сюди трошки влию. Тисну. Все, і останнє. Заливаємо сік. І все, капуста наквашена, готова до вживання, вжовування. Так, остання булька. Давай. Все. Накриваємо кришкою. До речі, я квасила в кімнаті капусту не 3 доби. Ням-ням, не можу стриматися. Не 3 доби, а 2 доби. Вона просто дуже тепло в кімнаті, і вона дуже швидко вкисла. Я думаю, що вона так не перекисала. Швидше я її заберу. Все, смачного.